Прикол в тому, що мені вже попадали на очі різні навушники такого типу, і стало цікаво, що це за новий форм-фактор. І тут випала можливість дізнатися про це без будь-яких витрат для моєї кишені, а завдяки компанії haylou. На їх прикладі і познайомимося з цим новим трендом. Все почалося з кейсу, який доволі звичний і цілком нормальний, якби не глянець, але в руках він відчувається навіть трішки пустим, так, з навушниками всередині. І це нагадало мені Marshall Minor 4. Там такі ж відчуття. А от найбільше враження псується від кейсу, коли бачиш ось ці от відсотки заряду, які ну дуже здешевлюють навушники. От прям максимально. Хоча коли бачиш їх ціну в 15-20 доларів, то всі питання в принципі відпадають. Але краще би вже цього дисплею не було. Ну а знизу присутній роз'єм Type-C для зарядки. Самі ж навушники у вигляді певних прищепок або кліпс, кому як зручніше. А процес одягання чи вставляння і простий, і не зовсім одночасно. Хоча, думаю, діло звички. Кілька разів покористуватися і, думаю, можна звикнути. А виглядають вони у вусі як якийсь великий кульчик. Але з посадкою в ухо є певні нюанси, бо на картинках виробника це показується по одному, і якщо вставляти як показано, то гучність і якість звучання взагалі не дуже. Щось ніби віддалено і тихо грає на фоні. А щоб отримати хороший результат по звуку, наскільки це можливо для даних навушників, то мені це треба робити трішки по-іншому, і тоді вже звучання стає кращим. На вухах вони відчуваються як щось приблизне до звичайних вкладних навушників. Ну а за рахунок такої фіксації, то тримаються, як мінімум на моїх вухах, прям дуже добре. І здається, що їх неможливо загубити. Плюс жувальний тест їм взагалі не страшний. Коротше, такого роду форм-фактор чи не найкращий варіант для, наприклад, дуже активного спорту.
Це тест запису на мікрофони навушників haylou Airfree. Запис здійснюється на вулиці, де насичений рух транспорту. Ось так вас будуть чути співрозмовники.
За керування в них відповідає сенсорна зона у задній нижній частині. І по стоку то подвійне доторкання — це плей-пауза, потрійне на лівому навушнику — це попередній трек, а на правому наступний. Ну а утримання на обох навушниках — це швидке перемикання режиму з малою затримкою, тобто ігровий режим. І з ним стає набагато комфортніше грати в ті шутери, хоча відчувається, що все ж малюсінька затримка все ще присутня. Але в цілому з цим режимом набагато комфортніше, ніж без нього. Ну і ці зони доволі чутливі, тому при звичайному поправлянні навушників можливість спрацювання. Також, на жаль, не знайшов нормального способу запустити на них режим спарювання. Один з варіантів — це після того, як підключив до першого пристрою, спочатку потрібно їх від нього від'єднати, і тільки потім шукати якраз таки іншим пристроєм. Це, на жаль, не дуже зручно. Також для них є фірмовий застосунок Haylou Sound, в якому є можливість слідкувати за зарядом навушників, Є перемикання ігрового режиму, присутня опція звук без витоку, який, на мій слух, так ніби трішечки центрує звучання, та ніби додається зовсім трішечки більше низьких частот, тобто басу. Також є 6 готових пресетів, можливість налаштувати керування, активувати пошук навушників, оновити прошивку, скинути до заводських і більше нічого цікавого. І що стосується звуку, то думаю, що до цього моменту всі аудіофіли не змогли додивитися, бо виробник, як завжди, написав про них багато, і навіть є згадка про Hi-Fi 360. Але звук при першому знайомстві в мене захоплення не викликав. І це якраз в першу чергу через їхній форм-фактор, який натякає, що вони точно не аудіофільські. Ну і те, що мені постійно хотілося їх запхати поглибше у вуха для кращого контакту. Але якщо фіксувати більше, як виробник показує, то в такому випадку їх звук нагадав мені про навушники від Sony LinkBuds, які, правда, в 6 разів дорожчі. Але по звучанню в них дуже схожа ситуація. Але якщо все ж знайти ось цю от власну найкращу точку контакту, бо в даному випадку звук от прям цілком і повністю залежить від посадки, то динаміки тут доволі хороші. І зміна звучання може бути від щось таке собі до а нічого так грають. Знову ж таки, пам'ятаючи про ціну і специфіку форм-фактору. В цілому тут переважають високі, інколи навіть трішки дзвінкі та неприємні, а ще на деяких треках відчувається зниження гучності там, де має бути бас, тобто через це гучність плаваюча, а сам бас десь нижче середнього. Хоча, якщо навушники глибше запхати у вуха, стає якраз таки кращий контакт і тих же басів аж забагато. Гучність, до речі, логічно, що також залежить від положення в вухах. Коротше, даний форм-фактор в плані звуку і друг, і ворог одночасно, і відгуки про них, думаю, можуть сильно відрізнятися від людини до людини, як мінімум, що стосується конкретно даних навушників. Хоча нагадую, що звук – це якби дуже індивідуальна штука, тому тут важко сказати щось однозначно. А ще їх форм-фактор говорить про те, що як оточуючі будуть чути, що відбувається у ваших навушниках, так і ви будете чути, що відбувається навколо. Впереміжку з музикою, звичайно, бо вони як маленькі динаміки, які не повністю закривають вушний канал, хоча музика все ж буде переважати навіть в шумних місцях, що однозначно є плюсом. З доступних кодеків у них це AAC та SBC, ну а Bluetooth версії 5.4. З нюансів то в мене один раз було, що вони продовжували грати, навіть коли вже запхав в кейс, але у кейсу був заряд. Також одноразовий момент був, що коли вони полежали кілька годин у кейсі, я дістав і почав їх слухати, і десь через 30 хвилин вони розрядились, хоча заряд кейсу показував більше 80%. А за той час, поки вони були у кейсі, то точно мали зарядитися наповну. З прикольних особливостей це у них є підтримка підключення до двох пристроїв одночасно, а перемикання звучання між пристроями може здійснюватися з невеличкою затримкою. Та спочатку потрібно зупинити програвання на одному пристрої, щоб почало грати з іншого. Загальна ж заявлена автономність в районі 28 годин, а на одному заряді вони можуть протриматися до 5 годин. І в мене на практиці вийшло трішки менше 4,5 годин якраз таки на одному заряді навушників. Це десь 70% прослуховування музики і відповідно близько 30% розмов.
В цілому, як задумка, дійсно цікаве рішення, і за свою вартість цілком можуть підійти тим, хто хоче навушники відкритого типу, а особливо, якщо вони потрібні для якогось дуже активного спорту, щоб в цей момент щось просто грало на фоні, бо тримаються вони дійсно от прям <laughs> супер класно. Це точно їх, напевне, найкращий і найбільший плюс. Але після них мені все ж тепер стало ще більше цікаво послухати й інші моделі навушників такого ж форм-фактору та перевірити реалізацію у інших виробників, бо мені така задумка точно подобається, оскільки я є фанатом навушників відкритого типу. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.